Так, називається "Сходив за сіллю". А не тільки сіль купив, а ще Юра <laughs> жертва маркетингу. Коротше, купив чіпси такі, Чіпстерс. І тут всередині можуть у нас попастися гривні. Я так надіюся, вони в чомусь упаковані, не просто так кинули звичайні гривні без ніяких там целофанів. Ну, зараз відкриємо, побачимо. Але колись в дитинстві я чіпси ті Лейс, Люкс їв, то там акції теж такі були. І вигравав. Небагато, щось там 5 гривень максимум, чи гривню. От, а тут намальовано типу 20, 50. Вже такі, знаєте, купюри побільші, тож тепер один-два не факт, що попаде, бо вони ж копійками. Тому тепер двадцятки, п'ятдесятки це вже ого-го. Ну як думаєте, попадеться щось чи ні? Зараз перекусимо, ще там дивлюся один серіал інтересний. От, додивлюсь і потім з Наталією будемо направлятися забрати доцю із садочку. Бо їй ще треба робити домашнє завдання, то що вона вчора ходила на підготовку. Так. Вона зробила то попереднє домашнє завдання і така прийшла, каже, нас перевіряли домашнє завдання і клеїли наклеючки на кожне завдання. Я кажу, о, бач, як тобі повезло. Вона каже, та, але я відклеїла і переклеїла собі десь там інакше. Ну, так як от ми казали, на папку, і вона буде їх збирати, ті наклеючки. А сьогодні треба буде вже робити нове домашнє завдання, бо завтра знов треба йти на підготовку. Коротше, побачите, потім Кароліна все розкаже, що вони вчили, як їй весело, і вона хоче ходити ще і ще на підготовку, їй сподобалося. Ну, нам теж сподобалось, що там завдання не є тяжкі, просто там цифри і букви. Все, не треба нічого додавати, віднімати, множити, там всякі ті константи, косінуси і квадрати. Все. Йдемо відкривати. У нас тут отакі от смачні м'яска зі смаком азійської барбекю. Надіюся, він не пекельний. А ну. Ого, тільки но з вогню. Так. <laughs> Аж Наталя засміялася. Що, думаєш, гострі будуть? Я не знаю. Так, зараз розпакуємо. Так, Наталі руки везучі. Ану, дивимося, є щось чи нема? А?
Шукай наступній пачці.
Що, все? А, гроші в пачці, шукай в наступній пачці. Добре. А де наступна пачка? Треба що, летіти знову в магазин? Ну, коротше, такі от у нас справи. Думав, що тут буде щаслива пачка, а вийшло ні. Треба бігти за наступною. І отак в житті, не знаєш, коли тобі повезе. Чи вдасться з'їсти чіпси, чи тут, поки я знімаю відео, вже хтось хомячить.
Або не повезе.
<laughs> Барбекю. Ням-ням. Оці смачні. Бо перед тим ми брали якийсь там борщ, котлета по-київськи і ще щось було третє. То вони такі собі були, а ці смачненькі. Навіть бачу, Наталі сподобалось. Все, йдемо додивлятися серіальчик і біжимо за доцею.
У тебе.
Він маскується, як відпав листок.
Так? Бачиш як?
Його можна було погладити.
О, так Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Підштовхни його.
Полетів?
Сюди.
Сів на травичку. Скаче там. Оп. Це просто метелик якийсь. Він погано літає, бо дощ був цілий день. Він, напевно, намок. Так, забрали доцю із садочку, а на вулиці сонечко за весь день появилося. Ну, ви зрозуміли. Хазяйка до хати прийшла, відкрила зразу двері, і хлопці-горобці мусять вставати. Хочуть, не хочуть.
Він вийшов.
Сіренька, а чорненький? Дивися, вони трохи погризли. Тримай. Тільки не їсти, тільки їм давати, та. Ну, дивися, той аж з насінням на голові. Ти їх побудила, але, може, і правильно зробила. Вони цілу ніч нас будять, Кароліна приходить, потім їх будить. Все взаємопов'язано. Бачиш? Їсть морквочку.
Пальці переходить.
Що, на пальці переходив? Не дмухай, не дмухай. Сіренька зараз прийде сюди. Привіт, сіренька, ходи сюди. Не встигла? Ну, бачиш, для того, щоб її зловити, треба що? Поїсти. Та, мати силу.
Ну, я маю силу.
Зараз мама зробить тобі їсточки, ти поїсиш і будеш мати силу. От тепер можеш її ловити. Ручку збоку просто так. Отак, як черпачком, та. Ой! <laughs> Як черпачком, і вона втікла. Ходи сюди, мілашка, зараз я її зловлю. Ходи, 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 ходи. Ой, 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 куди? Ей, ходи сюди. Ну, втікла. Ти бачила як? Ходи сюди. Добре, ходи в цю хатку, заходь. Зараз вона зайде в хатку. О, все, попалася. Ага, бачиш, тобі казав, тільки так не треба було відкривати, бо вони бояться. Вони потім розуміють, що хатка може відкриватися. І потім в ту хатку, та, бояться йти. Давай я закрию хатку, так більше не відкривай ту хатку.
Купить прозору хату.
Та, вона вже скоро-скоро приїде. Вона вже в Угорщині, та хатка. Ой, тільки тут двері відкриті, щоб вона зараз не полізла нам на балкон. Бо, виявляється, хом'ячки, вони не мають страху висоти. Вони можуть пригнути з любого поверху.
Навіть з 9-го.
Та з якого хочеш, навіть із мільйонного.
Із 10-го. Із 15-го.
Так.
А якщо вона буде лізти поверху? Ай!
Все, вона втікла туди з іншого боку. Може, чорного випустити? Хочеш його ловити? А, ти хочеш, щоб вона по москітній сітці лізла? Ну, я не знаю, чи їй так буде добре. Зараз подивимося. Ні. Побігла. <laughs> Десь сюди забігла. В віконечко. Так, чекай, тут обережно.
О, туди! Туди! Вільно!
Куди туди?
Все, вільно, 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 вільно!
Вільна?
Я злапала. А вот де ти?
Де він там? Зловила чи ні? Давай, клади його назад.
Я хочу ще ним побавитись.
Ну, треба ще поїсточки. Ну добре, мама каже, 5 хвилин ще можна. Хай побігає. <laughs> А він пролізе через ножки знизу. Так, наш маленький скелелазик. Ну що, трошки побігала. І вона розуміє, що в неї там хатка у тій клітці. І вона може побігти в ту хатку, коли змучиться. <laughs> Все, він побіг. <laughs> Під столом. О, біжить назад. <laughs> Він тікає. Ви як Том і Джері, тільки Кароліна Том. Так, ну що, ти хочеш ти вже назад до хатки? Вона деколи показує, що хоче в хатку. Прийшла, понюхала руки. Я розумію, що вона хоче, щоб я її переставив. Кароліна деколи каже, ні-ні, не дозволяй, хай вона сама лізе. Бо Кароліні подобається, що вона там вилазить помаленьку, шукає тими ручками, ножками, де є там вхід. І все рівно залазить. Вона може тако падати по пару разів, але знаходить місце. Ті хомячки, вони дуже такі хитрі.
Все, добралася. Чорного ніхто не бере, бо він кусається. І то кусається так серйозно, аж до крові. А вона така щаслива. Коли вертається назад в клітку, вона бігає така рада і по колесі, і по майданчику, і зразу в неї голос проявляється. Вже вона їсти буде, пити буде, кататися. Вона, певно, щаслива, що вона в себе в хаті, в себе в клітці. Все, набігалися. <laughs> На сьогодні день закінчений. Лягли спати одне на друге. Лягають один на одного і щось там ще вичищають.
Ні.
Він не бавиться, він забуває.
Я вже не бавлюся, я вже все закрив клітку.
Сідай.
Смачного. Дивись, мама тобі приготувала. Оце дуже класне. Так, зараз будуть у нас уроки. Домашнє завдання. Хочеш, не хочеш, уроки треба зробити.
Ти казав, тобі подобається.
Так, поки Кароліна там їсть, дивлюся на її роботи, що вони там робили в садочку. От, вже дві наклеючки назбирала. Дві наклеючки за два заняття. Тут роботи якісь вони поробили багато, і треба дивитися ще, що нам там скинули зробити на домашнє завдання. Ну, я так розумію, вони вчили букву А, то нам треба буде завдання, напевно, 44, написати велику маленьку букву А. Завдання, напевно, 43 знайти серед отакого, от бачите. І от всі роботи. Подивимося, як доця справилася. Великі та рядкові літери. Ну, букву А велику, бачу, справилась. Вони різали їх, клеїли. А А маленьку дві правильно, а дві перевернуті. Або їм так сказали, або може ні. Так, одне завдання є. Друге завдання в нас іде літера лабіринт. Ого. А, то треба знайти так, щоб акула до апельсинки добралась. Оце вона любить. Оце лабіринти, це її. Вона вже проходила, напевно, мільйон тих лабіринтів. Так, барвиста абетка. Угу. Все, що на букву А, треба обвести, розмалювати. А все, що на інші букви, не потрібно нічого. Окей. Так, добре, що ці всі завдання йдуть в такому, знаєте, ігровому тоні. Що ви бавитеся і вчитеся. А тут у нас вчимося розрізняти літери алфавіту. Ага, от вона шукала ананас. Все на букву А. Я так розумію, домашнє завдання теж щось по типу цього.
Так, і у нас тут літера А прописи. Угу. Ну от, так показували спочатку малювати стрілочки, потім серединки, потім, бачите, є штрих-пунктирні лінії, їх треба обвести, і потім вже без нічого самому написати і маленьку, і велику. Ну, вийшли майже всі як великі. Окей. Так, це ми збираємо. А тут зараз будемо вирішувати домашнє завдання. Ті всі завдання, вони не йдуть по порядку, а йдуть в порядку за графіком викладача. Коротше, вчитель задав зовсім інакше завдання, бо я помилився, думав, там, якщо вони вчили букву А, значить вони будуть відмічати оці всі букви А.
Треба ще жовтий і синій.
Жовтий, синій, жовтий, червоний і зелений я знайшов, бо завдання.
А для цих завдань треба синій і жовтий.
А, ну, тут є фломастери синій і жовтий, окей. Тут, коротше, такі от два завдання будуть з малюнками. Зараз Кароліна прийде і буде вирішувати все. Завдання ось таке. Тут пише: обведіть предмети за інструкцією педагога. Педагог нам скинув інструкцію, як займатися, значить, зараз розберемося.
Червоним кольором обведіть малюнки, які означають назви живих істот. Ну, жива природа.
Коротше, червоним обводимо живу природу, а зеленим все, що не живе.
Неживу.
А з тамтого боку, що друге завдання отут?
Тут треба розфарбувати олівцем жовтого кольору кружочки біля малюнків, на яких зображено предмети, а синім розфарбувати, на яких зображено дію.
Угу. Коротше, виходить так, що буква А це вони вже закріпили міцно, а от жива і нежива природа треба ще підівчити вдома.
Я хочу подивитися.
Ну, типу домашнє завдання. Бачу, Наталю зацікавило. Тут оці всі зошити, вони такі яскраві. Точно як вона любить купляти оці всякі такі з завданнями, з лабіринтами, з там всякими.
Тут розумієш, чого буква А аж тут?
Ну, так далеко.
Пройде якийсь час, і вона їх буде питати, чи вони не завтикали за то.
А, повторення. Раз, я зрозумів.
Типа, чи вони не забули.
Так, домашнє завдання давай починається.
Червоним кольором обведи малюнки, які означають слова, назви істот, жива природа. Тут обводиш червоним кольором живу природу.
Живу природу червоним кольором. Тримай, обводь.
Та що жива?
Так.
Та, що жива. Все живе
Та що живе?
На цій сторінці тільки, на цій.
тут. Отут. Живу природу. Так, обвела. То хто в нас така?
Котик.
Котик.
Ну, давай обводь живу природу.
Все? Ще є хтось?
Все, що живе.
Це в нас хто?
Курочка.
Все? Більше живих нема?
Що ось?
Це хто в нас такий?
Ведмедик.
Я думав, то хом'як.
Дівчинка.
Дівчинка.
Роби, роби.
Дівчинка Кароліночка.
Хлопчик ще є.
Ну, давай ще того хлопа. Ну, знаєш, ми по-іншому обводили це. Є ще жива природа на цій сторінці?
Ці сторінці більше нема.
Закривай.
На, кришку закривай.
Тепер бери зелений фломастер і обводь предмети, які належать до неживої природи.
Це в нас хто?
Квіточка.
А вона жива чи не жива?
Ні.
Ні, добре. А я би поспорив на рахунок квіточки. Ти хоч знаєш, що це є?
Лампочка.
Правильно, лампочка. У мене така була, як я уроки робив. <laughs> Лампочка. Постійно та лампочка перегоряла, треба було викручувати.
Чат GPT каже, що це, типа...
Що? На рахунок квітки?
Та обводь, обводь.
Ну, чашка в нас точно не жива.
Квітка жива, правда, вона ж типа як росте.
Ну, та, це ж природа.
Вона не жива, бо вона шита.
Коротше, ну, хай буде так, як є все.
Добре. Давай тепер кораблик. Це живий, не живий? Але він плаває по морю.
Планета.
Це місяць.
Місяць?
Так, місяць так виглядає.
Не жива.
Все, перше завдання ми виконали. А, ще стіл. І що? Стіл у нас об'єкти і суб'єкти. Давай.
Закривай. В зошиті завдання 15, сторінка 10. Отут, на цій сторінці ти маєш замалювати кружочок.
Наступно.
Жовтим кольором замальовуєш кружочок біля малюнка, на якому зображено предмет.
Жовтий. Тут от є колечко, і треба предмети малювати.
А де тут від цього колечко?
Оце.
Оце
А це що за предмет?
олівець.
Ну все, малюй.
Давай, біля предметів малюєш жовтим кольором.
Ось це
Та, предмет.
Ти обводь, а потім вчителька скаже, чи правильно, чи ні.
Та, і залежно від того, чи ти зробила правильно, ти отримаєш наклеєчку. Якщо неправильно, то наклеєчку не клеять. Це що в нас?
книжка.
Книжка. Ще є предмети?
Угу.
Подумай. Нема? Добре, закривай. Зараз будемо вирішувати. Закривай так, щоб не помалювати ручки.
А ще якесь є завдання?
Ти всі відмітила предмети?
Ну, зараз чекай, ми дійдемо до того.
Тепер?
Синім дію треба обвести.
Синім дію?
Там.
Так.
Кажи, які дії тут роблять.
Предмети?
І обводь. Тут що робить?
Яку дію він виконує?
Викидає сміття.
Правильно.
Правильно, замальовуй там, де викидає сміття.
А це корисно?
А якщо би тут був намальований просто смітник, то що би це було?
Предмет.
Правильно.
Добре, далі.
Це що роблять?
Це теж дія. Читай книжку.
Добре.
Правильно.
Вона знає, вона хитра, бо я бачу, вона типу ще дивиться на нас з-під лоба і регоче.
Вона хитрує.
Кароліна, ти чи така хитрунка?
Давай далі. Які ще тут є дії?
А де там нема? Кружечку ти малюєш з цей
Кружечки є всюди.
Угу.
Не вигадуй собі третій варіант.
Кружечки є всюди, де люди. А там що дітки роблять?
Складають лего.
Лего складають. Вау, клас.
То якесь інакше лего.
Як інакше?
То кубики якісь дерев'яні.
Тут дерев'яні кубики Лего, тут дженга.
То не Дженга.
А як то?
Ти бачиш, що там цей все-таки інакше?
А ти би таке хотіла?
Угу.
Бачу, класно. Все? Більше дій нема? А то що дівчинка робить?
Співай. Ну, оце
Що? А це що? А що ти пропустила? Це дія чи предмет?
предмет.
Ну, давай.
Ну, то яким кольором треба його?
Закриваю.
Закривай. Яким кольором предмет?
Кароліна, та будь нормально.
А вона нас хитрувала, вона подивилася, чи ми уважні, чи ні. Вона з самого початку то зробила, я бачу. І побачила, що ми нічого не говоримо. І поїхала далі. Бачу, вона розумна дівчинка. Молодець. Все, ти виконала завдання. Дивися, домашнє завдання готове. Так що вихователька перевірить, і якщо тут все правильно, то дасть тобі наклеєчку. І в тебе буде вже 3 наклейки.
Я думаю, що там не все правильно.
То значить наклеєчки не буде. Зараз я це все складу. Виконали ми вже всі завдання. Інтересно, чи Кароліні поставлять оцінку добре, чи ні, бо у нас виник спір із Наталією на рахунок квіточки.
Хочеш це?
Чи вона жива природа, чи не жива.
Бо я кажу, що жива.
Ну, я так само кажу, що жива. Кароліна обвела, що це не жива природа. Ну, коротше, напишіть в коментарях, як ви думаєте, правильно чи ні? Коротше, знов повівся на маркетинг. Ввечері погуляли з Кароліною зараз на вулиці, знайшла така чорнезна, чорнезна хмара. Я кажу, Кароліна, йдемо зараз, як влиє дощ або буде якийсь ураган, у нас все ж хоч може бути вже в країні, нічим не здивуєшся. Ну, Кароліна захотіла якісь там круп'яні палички, а я повівся знову на ті чіпси. Вирішив купити ті чіпси і ще лимонаду взяв. Не було цієї з тропічними фруктами, взяв грейпфрут, вона така кисленька. І ви не повірите, що з другої спроби, ну, коли я вже відкривав, бо Наталя відкрила, в неї нічого не попалося. А зараз подивимося, чи в мене щось попало. Азіатське барбекю. Так, я відкриваю і зразу побачив, що під чіпсами, виявляється, дивіться, целофанчику 20 гривень.
Так що ми перемогли. <laughs> Ну, вона не окупилася, тому що чіпсики вони 50 гривень, а двадцятка вже є. Значить, чіпси вийшли 30, вже плюс. На, подивися, я їх розпакував, чи вони не липові. <laughs> А то знаєш, чіпси чіпсами. А зараз ти відкриваєш.
Вони такі новенькі.
Ну, відкриваєш, а вони пишуть там, типу, що це не.
Якісь наклейки.
Та. <laughs> Або тут, типу, як гривні, а з іншого боку там взагалі ще якісь інші малюнки.
Ну, я не знаю, я в тому не розумію, що виглядають ніби як нормальні.
Справжні.
Угу.
А вони дійсно нові, тільки що складені так 8 разів. Капець. Пожовані. Я такі не люблю. У мене одногрупник колись так складав. Тако поскладав, поскладав, джинси собі запхав ту маленьку кишеньку і потім діставав.
Одногрупнику привіт. Так?
Ну все, двадцятка є. Іван Франко.